Анатолій Жураківський, ну, вітаємо з перемогою. Розкажіть, як вам вдалася ця золота нагорода?
Гарно дякую за привітання. Ну, нагорода для мене, звісно, звичайно, ну, дуже цінна, бо чемпіонат світу проводиться раз в 3 роки. І підготовка була на високому рівні, і змагання також на високому рівні, було 14 країн різних: Германія, Голландія, Чехія, оці всі представники, тому дуже важкий чемпіонат був, але ну, також тренування далися не дуже легко, збори пройшли також солідно, вперто, як то кажуть. Все на вищому рівні. Ми доказали, що Україна найсильніша. Хоча там були деякі нюанси, що просто німці, ну, більше старались так засуджувати, щоб їхні були спортсмени кращі. Ну, це, звісно, не мені судити нікому з нас, але було видно, і тому ми, українці, найсильніша нація у світі.
Коли їхали туди, чи були якісь у вас, не знаю, там думки про те, що можете стати чемпіоном світу?
Не знаю.
Можливо, щось, якісь ознаки були, сни якісь чи ще щось вище?
Ну, так можна, ну, лише тільки мріяти про це, що стати чемпіоном світу. Звичайно, дуже був радий за це, що став чемпіоном світу. Вдячний, перш за все, Господу Богу, що мені допоміг стати чемпіоном світу. Також хочу подякувати своїм батькам, тренерам, всім людям, тим, які мені допомагали, своїй тітці хрещеній, яка також вклала багато труда. Ну і рідним, друзям за підтримку, за хоч навіть невелику допомогу, але все одно вона була, чувствувалася ця підтримка.
Були моменти, коли все було на волоску і могло все перевернутися інакше, можливо, там на шляху до фіналу.
Ну, звичайно, це спорт, тут може все виявитися на останніх секундах, але старався, старався і ще раз старався і доказав, що тренування не пройшли даремно.
Ну, чемпіон світу – це найвище звання в рукопашному бою. Карате вже в олімпійській програмі, рукопашний бій ще ні. Чи зберігається якийсь стимул для вас, чи, можливо, ви вже все досягли і вже можна завершити?
Звичайно, що ні, це просто, можна так сказати, капля в морі. Для мене це тільки початок, тільки початок. Далі плідно тренуватися, плідно виступати, представляти свої Чернівці, Україну і займатися далі, продовжувати свою справу.
Дякую, вітаю.